Допустим. Всім доброго дня, ми з України. У нас чудова така лавандова алея, яка веде до нашого храму. Тішуся з того, що приклала сюди багато роботи і труда, і вийшло дуже гарно, неймовірно. Подобається не лише бджілкам, а й людям. І, користуючись нагодою, сьогодні у нас 29 червня 2025 рік, День святих апостолів Петра і Павла, який за новим календарем ми святкуємо тепер саме в це число, а не 12 липня, як дуже вже за багато років звикли. Існує дуже багато різних традицій, які наші люди збирали як намистинки і передавали із покоління в покоління. Звичайно, саме це свято Петра і Павла називають маківкою або верхівкою літа, тому що, ви бачите, зелень буяє, все настільки на піку своєї краси, що це дійсно як верхівка, як маківка. З давен-давен і молоді, і старі, всі люди, віруючі, і діти йшли до храму Божого зранку, щоб відстояти службу Божу, помолитися. Особливо ті, які були названі або мали причетність, мали родичів чи носили по батькові це прекрасне ім'я Петро та Павло. І є дуже багато звичаїв, про які ви чули, про які ви знаєте, але я вам можу розказати ті, про які ви не чули, і почнемо ми з них. Збиралися всі в Петрівниках, тобто святкували після служби Божої, поверталися і святкували саме там. Святкували в місцях, заквітчених травами, обов'язково польовими. Накривали на стіл, тому що вже закінчився піст. Ви подивіться тільки на цю красу. А потім говорили один із одним, спілкувалися, тобто відзначали це прекрасне свято.
Дівчата ж молоді йшли в поле, наривали прекрасні, прекрасні польові трави, плели з них віночки, і було два обряди. Вони збирали просто вінок із будь-яких польових трав і просто освячували його в церкві або просто загадували бажання. Деякі дівчата клали собі під подушки, і саме мав приснитися сон, чи мало бути якесь навіювання, яке обов'язково віщувало про те, яким буде суджений у тої чи іншої дівчини. Жінки мали інший обряд. Вони наривали трави, обов'язково, яка квітне жовтим квітом. От як є дивина, так його називають ще по-іншому, там такий жовтий, високий такий, висока трава. Потім може бути там жовтий якийсь кашкаманашка чи ще якісь народні назви. І обов'язково годували цим своїх корів, худобу. Вважалося, що тоді молоко буде дуже жирне і навіть буде мати колір такого жовтого. Бо з давен-давен вважалося, якщо молоко з таким блакитним відтінком, то воно не таке смачне, як те, яке жовте молоко. Ось такі звичаї, про які я впевнена, ви ніколи не чули, або, можливо, десь колись давно якісь відголоски, хто спілкувався зі своїми родичами, яких вже в багатьох випадках і немає з нами. Що категорично заборонено сьогодні? І на це теж є свої відповіді. Сьогодні не можна їсти ягоди ні з дерева, ні такі от ягоди, ні суниці, ні полуниці, ні малина, ні вишня, ні ожина, і тобто так далі. Вважалося, що ті, особливо це стосувалося тих людей, які були самотніми. Вважалося, що вони ще на рік залишаться самотніми, якщо з'їдять хоч одну ягідку. Але ж якщо вже так трапилося, якщо людина не знала, чи, можливо, просто не знала, то тоді потрібно було віднести бідним людям або тобто щось пожертвувати, може віднести в храм, тобто відкупитися, попросити пробачення за те, що такий гріх зробили у це велике свято. І ще одне. На Петра та Павла категорично заборонено брати шлюб, вінчатися, робити заручення і все, що з цим пов'язано. Тому що це накличе біду на молодят.
Насправді дуже прекрасні такі звичаї. Ми ще в моїх подальших відео детально їх розберемо. Всім гарно відсвяткувати, дізнатися ще більше різних звичаїв та традицій. Кому сподобалося, будь ласка, поставте лайк, що вам є вподобаєчку, що вам це сподобалося. Щоб у мене був стимул, але він в мене завжди є, просто щоб мені було приємно, що мене слухають, люблять і, можливо, комусь це стане в нагоді. І ще так, знаєте, як вишенька на тістечку на торті. Сьогодні, на день Петра і Павла, за повір'ям, зозуля переставала кувати. І чому це так трапилося? І чому це привело саме до того, що вона вже не кувала після цих свят? І ви теж дізнаєтеся в моїх подальших відео. Ну от, фоном була ця прекрасна лаванда, яка підніме вам настрій, заспокоїть. Всім бажаю миру, щастя. Бережи вас Боже.